У Сарнах запрацював перший на Рівненщині пункт екологічного контролю. Його інспектори не чекають планових перевірок, а виїжджають на патрулювання. В одному з рейдів вони зафіксували ймовірне порушення – незаконну рубку лісу.
В лісовій практиці проводять відводи із нанесенням клейма на деревину. Ми його тут не бачимо, а також вони, ми бачимо, що були пні накриті землею і листям. Це теж факт, що ну, в лісі, якщо працює все правильно, так не, не роблять, не накривають рештками пні.
Інспектори екоконтролю викликали на місце правоохоронців для подальшого розслідування. За сім зрублених дерев нараховано понад сорок тисяч гривень заподіяної шкоди. Однак працівники пункту екологічного контролю фіксують не лише незаконну рубку лісу, а й, до прикладу, забруднення ґрунтів та водойм. Для цього інспектори отримали нове обладнання. Ключовий елемент – автомобіль з мобільною лабораторією. Фінансували все європейські партнери.
Є спеціальний пробо, пробовідбірник. Набираємо сюди водичку. Для оперативного реагування ну, нам достатньо всього, що на сьогоднішній день ми маємо.
Пункт екологічного контролю або ПЕК функціонує в Сарненській громаді близько місяця. Охоплює він Сарни та дев'ять старостинських округів, а це понад шістсот квадратних кілометрів.
За період роботи були виявлені факти несанкціонованих сміттєзвалищ. Також було складені протоколи про зрубування дерев без фактичних документів на землях водного фонду. Також було складено два протоколи про спалювання рослинних залишків без дозвільних документів.
Сарненський ПЕК – це пілотний проєкт. Таких в Україні лише шість.
Він впроваджується на протязі півроку. По результатам роботи пункту екологічного контролю буде прийнято управлінське рішення щодо продовження даного заходу, який направлений на приведення державного екологічного контролю до стандартів Європейського Союзу.
ПЕК – це не каральна структура, тому в першу чергу увагу звертатимуть на профілактичні роботи. Також реагуватимуть на звернення громадян про порушення. Як зазначають у міській раді Сарн, готові співпрацювати з інспекторами екологічного контролю для поліпшення ситуації у сфері охорони навколишнього середовища.
Наше спільне завдання – привчити людей до порядку, порядку в питаннях дотримання природоохоронного екологічного законодавства, адже довкілля – це наш спільний дім, який ми повинні спільно оберігати.
Експеримент у Сарнах триватиме шість місяців. Після стане зрозуміло, чи ефективний цей механізм у боротьбі з порушеннями в сфері екології. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.